На Львівщині викрили вугільну банду. Злодіями виявилось підприємство, що мало постачати вугілля до шкіл шести районів області. Замість сировини для обігріву високої якості школи отримали відходи, які навіть не горіли.
Цим вугіллям взагалі температурний режим не був би підтриманий в школі. Якби не дрова, якби не, як кажуть, праця кочегарів, ми привозили ще із мебельної фабрики, ми завозили тирсу і таким чином якось старалися догнати температурний режим.
Фірма-постачальник була у змові зі службовцями відділів освіти. Бюджетні кошти за неякісне паливо фірма на пару із фіктивними комерційними структурами переводили у готівку та клали до власної кишені.
В результаті таких заходів на протязі опалювального сезону 2010-2011 років посадовими особами було розкрадено бюджетні кошти на суму понад півмільйона гривень.
Проти вугільної банди порушили кримінальну справу за привласнення бюджетних коштів та зловживання службовим становищем. Їм загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.